Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі LingoLama, де вивчати англійську цікаво та просто. Сьогодні в нас так званий beginner-friendly уривочок, що означає, що він підійде навіть для початківців від рівня А один. Але навіть якщо ви маєте рівень вже вище, то повірте, ви все одно знайдете для себе багато цікавого. Перед тим, як ми приступимо, трішки розкажу про уривочок, який ми будемо сьогодні дивитися. Це відривок від серіалу «Дрейк і Джош». Якщо ви приблизно мого віку і дивились Nickelodeon, то ви точно пам'ятаєте цей серіал. Я розберу сьогодні першу хвилину взагалі всього серіалу, де Дрейк та Джош тільки представляються, трішки говорять про себе. Тож, сподіваюсь, що ви готові. Дивимось повний уривочок з субтитрами. Поїхали! Let's go!
My name's Drake Parker.
I'm Josh Nichols.
I should probably be doing my homework,
I'm just doing a little homework here.
but it's more fun to do this. Man, I'm thirsty.
Man, I'm thirsty.
I live here with my mom and my little sister Megan.
I got a great family, even though it's just me and my dad. I love that guy.
I love girls. So my mom's been dating this guy.
So my dad's been dating this woman. She's really great.
He's okay, but he's got this kid that goes to my school.
She has a son that goes to my school, Drake.
Josh. It's not that I have anything against Josh,
I really don't know Drake all that well, but he seems kinda okay.
but he seems kinda unusual.
Що ж, в принципі, фрази не складні, але маємо декілька цікавих моментів, як завжди. І також складність заключається в тому, щоб почути та розпізнати саме ці фрази в такій іноді нечіткій та швидкій мові носіїв.
My name's Drake Parker.
My name is Drake Parker. Моє ім'я Дрейк Паркер.
I'm Josh Nichols.
I'm Josh Nichols або I am Josh Nichols. Я Джош Ніколс. Мабуть, ви пам'ятаєте, але на всяк випадок, на... але на всяк випадок, якщо вас питають, як вас звати, what is your name, what's your name, то ми можемо відповісти або my name is, або I am і назвати своє ім'я. Поїхали далі.
I'm Josh Nichols.
I should probably be doing my homework.
І ось ми вже прийшли до першої цікавої фрази I should probably be doing my homework. Мені, напевно, потрібно робити мою домашню роботу. Так, homework – це у нас домашня робота. А ось це I should probably – я повинен, напевно, або мені варто, напевно, be doing – це в нас робити. Але в чому різниця і чи є взагалі різниця між фразами I should be doing something і I should do something?
В принципі, ви можете сказати обидва варіанти, але ось ця фраза перша I should be doing my homework означає, що я повинен робити домашнє завдання, тобто йде мова про тривалу дію. I should do my homework – мені варто зробити домашнє завдання. Трішки різницю відчуваєте? I should be doing – мені потрібно робити, тобто робити процес який. А ось I should do my homework – мені потрібно зробити. Це якась одноразова подія, про якийсь тривалий час тут й мова не йде. Але оскільки у нас тут не закінчена фраза, ми ще до неї повернемось. Але поки що ми маємо I should probably be doing my homework. Я мав би, напевно, робити моє домашнє завдання.
I should probably be doing my homework.
I'm just doing a little homework here.
Але у нас Джош робить все за правилами і каже I'm just doing my homework here. Я якраз роблю моє домашнє завдання тут. І ось ми знову побачили це слово doing, воно в нас також означає тривалу дію, так? Тут у нас present continuous. Він зараз в процесі виконання домашнього завдання. А ось це слово just означає, що він якраз робить домашнє завдання here, тут.
I'm just doing a little homework here.
But it's more fun to do this.
А Дрейк каже but it's more fun to do this. Але веселіше робити це. More fun – це веселіше або більш весело. І повністю маємо речення I should probably be doing my homework, but it's more fun to do this. Я мав би, напевно, робити моє домашнє завдання, але більш цікаво робити це.
Man, I'm thirsty.
Man, I'm thirsty.
Man, I'm thirsty. Man в даному випадку не перекладається як чоловік. Це більше як таке вставне слово. Блін. I'm thirsty – це коли ви маєте спрагу, так, ви хочете пити. Man, I'm thirsty. Тобто, блін, я хочу пити. Далі трішки перемотуємо.
I live here with my mom and my little sister Megan.
Дрейк каже I live here with my mom. Я живу тут з моєю мамою and my little sister Megan. І моєю маленькою сестрою Меган.
I live here with my mom and my little sister Megan.
I got a great family, even though it's just me and my dad.
І на мою думку, і можливо ви також це помітили, не знаю, пишіть в коментарях, Дрейка слухати трішки легше, він ніби чіткіше вимовляє е, слова, у них просто різні акценти. І також під час монтажу цього відео я загуглила, звідки ж ці актори. І так, Дрейк народився в Каліфорнії, а Джош, як ми бачимо, взагалі на протилежному кінці країни, в Нью-Йорку. Тож не дивно, чому хлопці по-різному розмовляють і мають несхожі акценти.
Але Джош каже: I got a great family. Я маю чудову сім'ю. Можна сказати I have a great family, можна сказати I have got a great family, а можна в розмовній англійській особливо казати I got. Тобто я маю чудову сім'ю, even though it's just me and my dad. Хоча це тільки я і мій тато. Even though перекладається як хоча. Я маю чудову сім'ю, хоча це тільки я і мій тато.
I got a great family, even though it's just me and my dad. I love that guy.
I love that guy. Так трішки з гумором каже, я люблю цього чувака.
I got a great family, even though it's just me and my dad. I love that guy.
I love girls.
I love girls. Я люблю дівчат. А на цьому моменті ми передивимось цю половинку ще раз.
My name's Drake Parker.
I'm Josh Nichols.
I should probably be doing my homework,
I'm just doing a little homework here.
but it's more fun to do this. Man, I'm thirsty.
Man, I'm thirsty.
I live here with my mom and my little sister Megan.
I got a great family, even though it's just me and my dad. I love that guy.
I love girls. So my mom's been dating this guy.
So, my mom has been dating this guy. Тож, my mom has been dating this guy. Моя мама зустрічається з цим хлопцем. Has been dating. Знову бачимо, що дієслово закінчується на ing. Йде мова про якийсь процес. Що це все означає has been dating? Ну, це означає, що процес dating, тобто зустрічання, почався в якійсь точці у минулому і тривав, тривав, тривав до сьогоднішнього моменту, але він не закінчився, а навпаки, він досі продовжується. Тобто це процес, який почався в якійсь точці в минулому і досі триває, і, мабуть, буде продовжуватись. Він також міг сказати «My mom is dating this guy», тобто моя мама зустрічається з цим хлопцем. Йде мова про те, що вона зараз зустрічається. Але коли ми кажемо has been dating замість is dating, ми вказуємо на те, що дія почалась в певній точці в минулому. Могли б ще додати, наприклад, My mom has been dating this guy for two years, наприклад. Моя мама зустрічається з цим хлопцем два роки, тобто почалося два роки тому і досі триває, вона досі з ним зустрічається. Ну що ж, сподіваюсь, це зрозуміло.
So my mom's been dating this guy.
І, до речі, ми можемо також скоротити My mom's been dating this guy, тому що has може скорочуватися. Просто пишемо mom, апостроф S. Але знаємо, що мається на увазі has. My mom's been dating this guy.
My mom's been dating this guy.
So my dad's been dating this woman.
Як я ось тут і написала, My dad's been dating this woman, тобто my dad has been dating this woman.
Означає одне й те саме. Тож мій тато зустрічається з цією жінкою. Has been dating, вже зустрічається якийсь час і досі продовжує це робити. Те ж саме present perfect continuous. Я знаю, дуже складно звучить, але насправді все простіше, ніж вам здається. Просто говоримо про дію, яка почалась в минулому, ще раз, тривала-тривала і досі триває.
She's really great.
She's really great. Вона дуже чудова.
He's okay, but he's got this kid that goes to my school.
He's okay. Він, типу, окей. But he's got this kid. Але в нього є ця дитина або ем, цей хлопець that goes to my school, який ходить в мою школу. Помітьте, що вони часто, коли про якусь людину кажуть, особливо не дуже знайому, вони додають слово this. Тобто this woman – ця жінка, this guy – цей чувак.
Dating this guy.
So my dad's been dating this woman.
Знову ж таки, коли Дрейк говорив про свою маму і свою сестру, він не казав "I have this sister Megan". Він сказав "I have a little sister Megan".
I live here with my mom and my little sister Megan.
Але ось коли він говорить про Джоша, він його навіть, мабуть, ім'я ще не знає. This kid просто каже "ця дитина" або цей хлопець. Він додає this. He's okay, but he's got this kid that goes to my school. He's okay, йде мова про того чоловіка, з яким зустрічається мама Дрейка. But he's got this kid, але в нього є цей хлопець. Взагалі kid – це дитина, але, звичайно, Джош не дитина, просто хлопець. This kid that goes to my school. That goes to my school, який ходить в мою школу.
She has a son that goes to my school.
She has a son that goes to my school. А Джош каже про жінку, з яким зустрічається його тато. She has a son that goes to my school. Вона має сина, який ходить в мою школу.
Drake.
Josh.
Тут можна не перекладати, так?
It's not that I have anything against Josh.
It's not that I have anything against Josh. Не те, щоб я мав щось проти Джоша.
It's not that I have anything against Josh.
I really don't know Drake all that well.
I really don't know Drake all that well. Я насправді не знаю Дрейка так добре. Тобто я не дуже добре знаю Дрейка.
But he seems kinda...
But he seems kinda...
But he seems kinda... Але він здається трішки... Ось це слово kinda перекладається як трішки або типу, воно придає реченню якусь невпевненість. Тобто вони точно не можуть сформулювати, що вони думають одне про одного, але кажуть, що але він здається трохи, або він здається трішки таким типу...
But he seems kinda
okay.
Окей. Джош каже, що він здається, типу, добрим, окей.
Unusual.
А Дрейк каже unusual, типу таким незвичайним. Звичайно, це не в дуже такому позитивному сенсі він каже. Але ось ми пройшли весь уривочок, і тут пропоную передивитись другу половинку ще раз перед тим, як ми подивимось повний уривочок.
So my mom's been dating this guy.
So my dad's been dating this woman. She's really great.
He's okay, but he's got this kid that goes to my school.
She has a son that goes to my school. Drake.
Josh. It's not that I have anything against Josh.
I really don't know Drake all that well. But,
but he seems kinda Unusual.
okay.
Тепер давайте подивимось його ще раз без субтитрів. Намагайтесь слухати уважно і бажаю удачі!
My name's Drake Parker.
I'm Josh Nichols.
I should probably be doing my homework.
I'm just doing a little homework here.
But it's more fun to do this. Man, I'm thirsty. I live here with my mom and my little sister Megan.
I got a great family, even though it's just me and my dad. I love that guy.
I love girls. So my mom's been dating this guy.
So my dad's been dating this woman. She's really great.
He's okay, but he's got this kid that goes to my school.
She has a son that goes to my school. Drake.
Josh. It's not that I have anything against Josh.
I really don't know Drake all that well. But,
but he seems kinda Unusual.
okay.
Ну що ж, друзі, а на цьому все. Сподіваюсь, ви відчули свій прогрес. Якщо ви хочете, щоб я розібрала якийсь серіал, фільм, пісню, будь-що, залишайте це в коментарях. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Stay safe, keep learning English and bye-bye!